Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Спортивне місто». Моє ім'я Олександр Сапельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про досягнення Андрія Кучеренка, дворазового чемпіона всесвітніх ігор у Китаї. Дізнаємося, що стоїть за цим успіхом та які нові спортивні цілі ставить перед собою чемпіон. І сьогодні в нашій студії АНДРІЙ КУЧЕРЕНКО та тренер Євген Понир. Радий вітати вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Андрій, хотілося б почати з питання до вас із такого, можливо, незвичайного запитання, але, можливо, ви вже його й чули. Так? Що для вас означає стати дворазовим чемпіоном всесвітніх ігор?
Насправді, по-перше, стати чемпіоном всесвітніх ігор – це була моя ціль останній там майже рік. Ми до цього йшли із нашою тренерською командою. І вже коли там перед змаганнями ми дізналися, що будемо виступати також в команді і зможемо в команді представляти нашу державу, то це була ще більш додаткова мотивація. І вже після першого дня змагань на другий день ми виходили з нереальною титанічною впевненістю в собі і просто отримували задоволення від змагального процесу.
Супер. А якщо говорити про найважчий момент на шляху до перемоги, чи запам'ятався він?
Найважчий момент – це було відмовитись від старих стереотипів в плані якихось звичок, що я звик робити під час поєдинків, і перейти, можна так сказати, на новий рівень поняття в поєдинку в цілому. Ось. І дуже було багато проведено психологічної саме роботи, яка в кінцевому результаті дала такий чудовий результат.
А, до речі, про роботу. Як готуєтесь до змагань ось саме такого масштабу?
Саме до цього старту ми почали підготовку приблизно за 50 днів. Спочатку ми були в тренувальному таборі в горах. Там були у нас такі тренування також психологічного плану. Там один з тренерів нас заставляв читати книгу «Чорний лебідь». Та в цілому ми всю підготовку цю назвали і нашу підготовку до цих змагань Назвали саме «Чорний лебідь». Ось. І це така була авторська методика там, гостренера нашого. Ось. Після гор ми за 35 днів спустилися до моря і вже готувались на Кіпрі. І за 8 днів до старту ми прилетіли до Китаю, пройшли акліматизацію та гарно виступили на змаганнях.
Супер. Пане Євген, як почався ваш шлях як тренера у співпраці з Андрієм?
Всім доброго дня. Хочу сказати, Андрій сам з Херсону. Почалась війна, да, він переїхав. Да, я його дуже давно замітив як серйозного спортсмена, професійного спортсмена на чемпіонат України, потім Європа, мир. І коли він приїхав з Херсона, переїхав, я предложив йому співпрацю. Да, ми словесно заключили, я йому допомагаю фінансово. Якось так. Є ще перший тренер, я другий тренер, да, Руднєв Сергій такий. Да, він більше займається фізично, а там ми друг друга доповняємо.
Тобто в такому тандемі ви працюєте?
Да, спрацюємо, да.
А на вашу думку, в чому секрет успіху Андрія на такому високому рівні?
Секрет успіху, ну, це, як сказати правдиво, цей чоловік, смотриш у глаза, нету ніяких преград. Виходить, побеждає, перемагає. У нього було, щоб стати чемпіоном, три боя. Це перший бой був з сербом. Це сербом він на чемпіонаті Європи рік тому дрався. Була така зустріч у нього тяжела, 2-2. По останньому движенню виграв, тяжело дуже. А тут він серба пройшов 8-0, явно преимущество. Ну, на голову явно був сильніший його. Друга у нього була з узбеком. Да, з узбеком, да?
Казахом.
З казахом була друга, з казахом. Казахом він теж пройшов удушливим прийомом. Дуже. І третя була з нашим ворогом, з росіяном, государства Російської Федерації. Да. Він його виграв нокдауном. Дуже, да, посадив його на, буду казати, на жопу. Да. Ну, дуже яскрава перемога була у фіналі.
Андрій, який з цих боїв запам'ятався найбільше?
Я, по-перше, ще б хотів додати до минулого питання Євгена Володимировича, що я вважаю, що секрет цього результату в команді, в тому, що кожен член нашої дружньої, я так кажу, команди, він саме доповнює один одного, якісь бракуючі моменти, яких не вистачає, і ми доповнюємо один одного, і завдяки цьому в нас і є такий чудовий результат. Ось. А саме поєдинок, Я вважаю, самий важкий поєдинок в мене був саме перший, тому що я з цим суперником вже до цього бився, і хоча я його і виграв явно, але мені треба було переформувати саме в голові, відмовитись від старих стереотипів, аби змінити результат в інший бік, на позитивний. А хоч там в фіналі ми і зустрічалися з представником, який виступав під нейтральним прапором, але мав там російське громадянство, і це мав бути такий, знаєте, от саме поєдинок більш принциповий і, можливо, в голові більш важкий для мене, але саме на фінал я дуже чудово налаштувався, правильно налаштувався, правильно до цього підійшов. І фінальний поєдинок це був для мене просто як свято. Свято всієї тієї роботи, яку я зробив перед цим.
Ну, ми бачимо результат. Результат він дійсно вражає. Андрій, що допомагає не здаватися в такі якісь найважчі моменти?
Ну, я вважаю, що, по-перше, що допомагає не здаватися, це під час тренувань, коли ти переходиш за межі, ну, вони в тебе стираються в якийсь момент, і ти просто в себе в голові не бачиш іншого результату, як перемогу. Ось. Вперше, це, ну, важкі тренування, які, ну, дають такий результат. Також розуміння, ну, того, що зараз відбувається, ну, дуже важкий час для нашої країни, і в нас, в спортсменів, є можливість сказати про якісь важливі речі, що відбувається в нашій країні, ну, завдяки якимось спортивним таким масовим подіям. Ось, і, ну, це також додаткова відповідальність, і ми намагаємося на всі 100% реалізувати.
Про тяжкі часи, але все ж таки, чи відчувається підтримка українських вболівальників на міжнародній арені?
Якщо чесно, останній там рік, півтора, от коли ми на міжнародній арені почали виступати, адже спочатку там повномасштабно ми перші там півтора роки ми бойкотували міжнародні змагання, на яких виступали спортсмени з Росії, хоч і під нейтральним прапором, але потім, коли ми повернулись до змагань, і в нас, ну, ми мали можливість битися з ними, то з цих моментів, ну, дуже сильно ми відчули, як наші співгромадяни нас підтримують, як вони радіють нашим перемогам. Мені там не один, не два там військовослужбовці, які там на лінії фронту під час там бойових зіткнень казали, що ми там от під час там нас там сиплять там всяку артилерію, а ми дивимося свої бої, вони нас так мотивують, і ми потім йдемо і там доказуємо також, хто ми такі українці.
Супер. Пане Євген, що для вас як тренера означає ця перемога вашого вихованця?
Його перемога Андрія для мене це є теж перемога, тому що ми, команда, як він Андрій сказав, робили можливо неможливе. Для це в мене є перемога, тим більше дві золоті нагороди, це лічне первенство і друга золота – це командна. Андрій виходив за команду перший, ну, настроївся, перемог. Ну, це дуже приємно мені.
Так. І останнє запитання. Як ви бачите подальший розвиток Андрія у спорті?
Розвиток у спорті вижу, зараз в ноябрі місяці буде чемпіонат світу. Андрій буде готуватися на цей чемпіонат світу. А далі ММА, UFC, тільки так можна стати чемпіоном. А я думаю, Андрій для цього все возможне, невозможне зробить. Також, Андрій?
Так.
Це буде UFC, це буде отак. <laughs> А буде.
Андрія, і в підтвердження слів тренера, так, які твої наступні цілі ти ставиш перед собою у спорті?
Як же сказав Євген Володимирович, ну, зараз ще до чемпіонату світу ми намагаємося знайти поєдинок з ММА. Зараз в мене, ну, я по ММА виступав, у мене професійний рекорд 6 перемог, 0 поразок. Ось, і нам потрібно ще там 2-3 гарні перемоги в гарних промоушенах, аби можна було вже йти в найвищу лігу, в UFC. А там у нас наша основна ціль – це пасок. Ось, і в листопаді буде чемпіонат світу в Киргизстані з бойового самбо. Це також одна з наших цілей на цей рік.
Ну що ж, я можу побажати тільки того, щоб це і відбулося. Ті цілі, які ви ставите перед собою, ставите перед вашою командою, Андрій ставить особисто перед собою. А на цьому будемо ставити крапку. Я ще раз дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Можна доповнити, да, що? Да.
Так, будь ласка, пане Євгене.
Да, хочемо подякувати нашим Збройним силам України за те, що в такий важкий час боронять нашу державу і дають можливість тренуватися, щоб наші чемпіони ставали, піднімали наш прапор, щоб наш гімн грав на міжнародній арені. Хочу подякувати, щиру подяку винести нашому голові Ради оборони міста Вілкулу Олександру Юрійовичу за те, що підтримує бойове спортивне самбо.
Супер. Ну що ж, я думаю, що кращого закінчення нашої розмови слід було і вигадувати. Ще раз дякую. А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Спортивне місто», і в гостях у нас були дворазовий чемпіон всесвітніх ігор у Китаї з бойового самбо АНДРІЙ КУЧЕРЕНКО та тренер Євген Понирко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.